Чому поради про те, як змінити самооцінку, не працюють? Перестаньте себе критикувати, перестаньте порівнювати себе з іншими, перестаньте спілкуватись з токсичними людьми, практикуйте афірмації. Це все не працює, оскільки це як інгредієнти до торту. Вам їх поклали на стіл, але не сказали, що з ними робити. І лише профі, лише кулінар з величезним досвідом може з них зробити щось смачне. Сьогодні я надам інструментарій того, як все ж таки змінитися. Крім того, в описі до цього відео є детальна інструкція, як покроково протягом десяти днів змінити свою самооцінку. Ви можете її скачати за лінком безкоштовно під цим відео. Я довго шукала книгу для зміни своєї самооцінки. Це книга професора Стенфордського університету, психіатра Девіда Бернса. Про його книгу я розповідала у попередньому відео, а сьогодні розкажу про ще одну його книгу, яка зібрала весь інструментарій для того, щоб підвищити свою самооцінку. Вона називається «десять днів на самооцінку». Якщо ви хочете почитати, ви можете в оригіналі почитати, а сьогодні я розкажу про свій досвід. Він пояснить вам більш детально те, як можна змінитися. І також, знову ж таки, ви можете скачати безкоштовну форму змін і поетапно проходити якісь моменти. Всього я розкажу про десять кроків. Ми розглянемо мотивацію до змін, ми розглянемо поетапні кроки, як перейти від роздумів до конкретних дій. І потім ми поговоримо про те, що робити, якщо знову відкат до старих якихось звичок, до старих шаблонів мислення і що з цим потрібно робити. І так, перший день для змін. Він потребує зрозуміти, для чого взагалі вам ці зміни і чи є якісь такі приховані вигоди не змінюватися. Можливо, ви скажете, та ні, це ж так неприємно, коли мені некомфортно, наприклад, спілкуватися з людьми, з іншими, або я не відчуваю впевненості, коли мені потрібно щось зробити, щось сказати. Але насправді, якщо подумати, завжди можливо такий варіант, коли ми, наприклад, нам комфортно соромитись для того, щоб щось не робити, наприклад, для того, щоб не брати на себе відповідальність, або не йти далі у розвитку кар'єри, або будь-що. І для цього потрібно поставити собі правильне запитання. Запитання, які будуть провокувати вас до роздумів та для пошуку мотивації. І так, перше питання, яке потрібно собі поставити, це для чого мені потрібно змінювати самооцінку, як зміниться моє життя після того, як самооцінка зміниться. Наступний пункт – це записати вигоди та недоліки того, що я змінюсь. Я вас розумію, що інколи це не хочеться робити, і нам здається, що ми і так знаємо, що покращиться самооцінка, то в нас все життя покращиться. Але насправді, коли ви починаєте аналізувати, ви можете побачити такі приховані думки, які насправді вас гальмують. Гальмують не лише в питаннях самооцінки, а в інших сферах. Тому я дуже рекомендую не пропускати цей крок, а зробити його.
Крок номер два. Він полягає в тому, що ми маємо зрозуміти, що наш настрій, наша впевненість в собі залежить від думок, які в нашій голові. Ось саме тому не працюють ті поради, які ви можете знайти в інтернеті. Наприклад, не критикуйте себе, похваліть себе. Але якщо думки говорять про інше, то зробити це просто неможливо. Саме тому нам потрібно розібратися з цією метушнею думок і відсіяти такі негативні, найбільш токсичні для нас думки, і потім з ними співпрацювати. Для цього Девід Бернс рекомендує намалювати такого чоловічка і біля нього написати найбільш такі думки, які вас тривожать, наприклад, сьогодні, або які найбільш з'являлися в вашій голові протягом дня, і які призводили до того, що ви себе почувалися невпевнено. Тому потрібно намалювати такого чоловічка, записати ці фрази і подивитися, що ж ви про себе думаєте. Ця техніка, вона дуже ефективна тим ще, що ми неначе виходимо із цього водовороту, і ми зі сторони дивимося на те, що відбувається, неначе на іншу людину. Ми можемо як друг, як подруга подивитися і поспівчувати собі, і сказати, що ой, в тебе там стільки думок, давай якось з ними розбиратися. Коли ми просто про це думаємо і нічого не робимо, не бачимо, що відбувається, ми завжди в водовороті, ми не можемо об'єктивно подивитися, чому ми так себе почуваємо. Саме тому я дуже рекомендую намалювати такого чоловічка і записати ці думки. Це можна робити епізодично, тобто коли якась ситуація відбулася, ви можете намалювати, записати. Для цього потрібно також напис- зробити табличку, де записати, що відбулося, які думки у вас були стосовно цієї ситуації, та як можна більш в позитивній манері описати те, що відбулося. Крім того, Девід Бернс, він дає перелік таких думок, які найчастіше викликають негативні почуття та негативні емоції. Вони ось тут перераховані, також вони будуть в шаблоні того, як працювати зі своєю самооцінкою, і ви зможете повертатись постійно до них і аналізувати, яке ментальне викривлення саме в цій ситуації спрацювало. Наступний етап – це зрозуміти, що ми можемо змінити те, як ми себе почуваємо. Навіть якщо в нас вирують думки, які нас критикують, які постійно нас, нам говорять, які ми погані, або ще щось. Чому не працюють поради з інтернету? Перестаньте погано про себе думати, погано до себе ставитись. Насправді вони не працюють, тому що ми не можемо зупинити цей потік думок, і ми не розуміємо, як зробити так, щоб вони на нас не впливали. І зараз я вам розкажу, як це зробити. По-перше, прийняти негативні свої почуття. Тобто, наприклад, я дуже зараз почуваю себе невпевненою, мені так некомфортно, я взагалі не хочу кудись виходити з дому, краще я там подивлюсь щось в інтернеті або подивлюсь фільм якийсь, просто не хочу виходити з дому і з кимось спілкуватися. Прийняти це відчуття. Так, мені зараз не хочеться, тому що там мені буде якось дискомфортно, я не, не зможу там спілкуватися, а можливо, не скажу щось розумне або будь-що. Тобто зафіксувати думки, які з'являються при цьому в голові. І пам'ятати, що є здоровий прояв емоцій і нездоровий. Наприклад, коли ми себе дискомфортно почуваємо, будь-яка людина, коли вона зустрічається з будь-якою незнайомою для себе ситуацією, вона завжди відчуває себе трошки дискомфортно. І в когось просто цей рівень дискомфорту дуже високий, а в когось більш-менш нормальний. І у людини, в якої з самооцінкою не все добре, вона завжди дуже сильно переживає. І нездорове відношення до цього всього буде тоді, коли це буде там протягом всього дня, і ми дійсно не підемо нікуди, а сядемо і будемо дивитися серіал, наприклад. Саме тому ми фіксуємо думки, які нам понижують самооцінку, які нас критикують, записуємо їх, дивимось на них неначе зі сторони і розуміємо, що це просто думки, і нам все одно потрібно зробити те, що нам потрібно, піти кудись, вийти. В такому випадку здоровий прояв емоцій буде в тому, що ми все ж таки, не дивлячись на ці думки, які ми зафіксували, побачили, ми йдемо, наприклад, зустрічатися з іншою людиною. Тобто в такій ситуації головне не просто подумати, але й щось зробити трошки інакше, на один відсоток. Можливо, якщо ви зовсім там не зможете вийти і зустрітися, хоча б просто поспілкуватись по телефону, наприклад, зробити щось те, до чого ви не звикли. Або, можливо, якщо ви бачите, що якусь емоцію ви дуже сильно накрутили і бачите, що прям вас поглинають емоції, подивитися, що наскільки сильно ви себе почуваєте негативно, і подивитися, які конкретні кроки можна зробити для того, щоб це знизити. І основний крок – це просто проаналізувати і побачити, що дійсно щось я тут перегнула палку. І додати якусь позитивну думку. Наприклад, так, щось я себе там накрутила, все ж таки не так все погано, немає якихось доказів, що я там нецікава людина, я все ж таки піду. Або я подзвоню, і на сьогодні хай буде це лише таким чином виглядати. Тобто завжди завершувати оці негативні розмови якоюсь позитивною ноткою. Наступний крок – це зрозуміти, як розірвати оце коло низької самооцінки, оскільки завжди якась негативна думка, вона провокує нашу емоцію і потім провокує дію. Зазвичай це просто не діяти, або діяти, там, не знаю, пітніють долоні, сильне серцебиття. Тому нам потрібно з'ясувати, як дослідник, детектив, подивитися, які можуть бути вигоди того, щоб не змінюватися. Це трошки схоже на те, як ми шукали мотивацію, але тут ми побачимо, працюємо з конкретною думкою. Я не буду робити цю роботу, тому що мене будуть критикувати, я зроблю погано, і я не можу зробити це ідеально. І тут потрібно, як детектив, знайти, що саме скривається за такою думкою. Найчастіше це таке, такий страх критики, або хочеться просто зняти з себе відповідальність і завжди прикритися перфекціонізмом, сказати: ой, я щось, мені не подобається те, що я зробила, я поки не готова це показати вам. Саме тому потрібно знайти якийсь доказ того, що дійсно ми не можемо це зробити. Зазвичай такого доказу немає, оскільки ми можемо зробити будь-що, якщо в нас є бажання, якщо ми докладаємо хоча б там трошки певний відсоток зусиль, то все одно ми можемо щось зробити. Не ідеально, але зрушити з мертвої точки. Саме тому от в ролі детектива проведіть таке дослідження, яка, які мотиви не робити щось, що вам треба зробити, або не змінювати щось, що потрібно змінити. Наступний етап – це прийняти. Прийняти те, що зараз у вас така самооцінка, або зараз ви так себе почуваєте. Думка, яка провокує вас щось наробити, або призвела до того, щоб у вас поганий настрій. Просто прийняти. Можливо, в ній щось є, якісь корисні моменти. Наприклад, думка про те, що ой, тебе ніколи не виходить, ти завжди кидаєш посеред чогось роботу. Можливо, дійсно ви кидаєте посеред чогось. Можливо, потрібно подумати над тим, що щось є в цій думці корисне для вас, що можна винести з неї і трансформувати в якусь для себе зміну. Оскільки нам, от знову ж таки, чому не діють поради з інтернету, вони кажуть, перестаньте погано про себе думати. Як перестати? Як зупинити потік думок? Де там кнопочка, яка вимикає думки наші? Її не існує. Думки будуть завжди, навіть в медитаціях. Так, от, наприклад, я там займаюся медитацією, в мене на каналі ви можете знайти курс навчання для початківців, то думки ми ніколи не можемо зупинити. І, наприклад, що відрізняє новачка медитації і гуру якогось, який сидить в ашрамі, наприклад, в Індії і медитує годинами або днями, лише те, що думки, наприклад, початківець, він намагається їх зупинити, з ними боротися якимсь чином. А, наприклад, той монах, який там сидить і медитує, він просто спостерігає за цими думками, як за хмаринами на небі, і взагалі не поглиблюється в них. Тобто вони пропливають, але він на них ніяк не реагує. З практикою ви можете цьому навчитися. Медитація – це класний інструмент для того, щоб цьому навчитися. Але якщо ви з якоїсь причини не хочете медитувати, або там не вірите в медитацію, будь-що, то просто спостерігайте за своїми думками, записуйте їх і дивіться, що, можливо, в них є там корисного для вас. І взагалі прийняти думки означає не змінювати, не позбутися, а сприймати такими, які вони є. Це дуже дійсно важко, але цьому точно можна навчитися. Головне – практика. Шостий крок – це знайти коріння своєї такої поведінки. Уявлення, як ми про себе сформували колись думку, і вона до сих пір в нас сидить. Або хтось нам колись щось сказав, і все, і вона в нас закорінилася, і ми, виходячи з цієї чужої думки, діємо відповідно до неї. Наприклад, хтось колись нам сказав, батьки або вчитель, ти завжди робиш погано, ти завжди поспішаєш кудись, ти не робиш якісно, в тебе нічого не виходить тощо. Оці думки, вони такі, як коріння сидять в нас, і вони проростають, з часом розростаються, як дерево, і не дають нам робити те, що ми дійсно хочемо. Саме тому нам потрібно знайти оце коріння, як бур'ян, знайти або просто не поливати його. Для того, щоб його не поливати, щоб він не ріс далі, потрібно просто його ідентифікувати, помітити і помічати, коли він від вітру шелестить в нашій голові, тобто коли він дає про себе знати, просто ігнорувати його. Або подивитися, що там може бути логічним, як ми робили це на п'ятому кроці. Також потрібно поставити собі запитання, Якщо би це вірування про себе, ця думка була би правдою, що б це мені дало? Як би мене це змінило? Що б це для мене означало? Просто розмислити. Я тут не буду давати якісь вам підказки, ви самі подумайте і запишете те, що дійсно ваше. Крок номер сім – розібратися, що таке взагалі самооцінка. Насправді, часто, коли ми говоримо про самооцінку, ми називаємо якісь зовнішні фактори. Гарна робота, якісь досягнення, багато друзів, будь-що. Але насправді самооцінка – це внутрішній фактор. Це така база внутрішня, яка дозволяє нам комфортно знаходитись в будь-якій ситуації. І її не можна розвити за допомогою якихось зовнішніх факторів. Це внутрішня наша робота. Знову ж таки, робота з нашими думками і з нашими емоціями. І невеличкі дії, які відрізняються від тих, які були раніше. Вона охоплює поняття любові до себе. Коли ми починаємо, наприклад, ставити умови, що я полюблю себе, якщо щось, то це точно не любов. Тому потрібно просто прийняти себе як людину з недоліками, як людину, яка там щось має не таке, як інші хтось. І це абсолютно нормально, це робить нас унікальними. І просто спробувати, знову ж таки, просто якщо я вам скажу полюбіть себе, це ні до чого не призведе. Вам просто потрібно знайти коріння отих думок, які навпаки вам кажуть, ти погана, ти поганий, відловити їх, записати їх на папір, ось прямо, щоб вони перед вами були, щоб їх було легко відловлювати і казати, а, так ось ти думка, ну привіт, давай, давай, куди ти мене зараз заведеш, в які емоції? Просто відловлювати, фіксувати і з ними так по-доброму спілкуватися. Крок номер вісім. Розбираємось з перфекціонізмом. Насправді, перфекціонізм – це страх бути відторгненим, неприйнятим, не ідеальним. Але ідеального не існує. Саме тому часто перфекціонізм він прикриває небажання щось робити, або зняти з себе відповідальність, або це розуміння того, що потрібно бути завжди сильним, ідеальним, робити все як потрібно комусь. Тому це все знову ж таки наші думки. І коли, наприклад, в нас включається перфекціонізм, знову ж таки потрібно сісти, записати думки, які провокують ці емоції, і записати більш позитивне трактування. Наприклад, я зробив, я доклала стільки зусиль, але все одно тут чогось не вистачає. Це не ідеально. Записати ці думки. Наприклад, це буде ти завжди не дороблюєш щось, тут потрібно щось ідеальне. І записати ментальне викривлення, знову ж таки, табличка буде в файлі, який буде під, в описі до цього відео. І ви зможете записати потім позитивну думку стосовно цього. Так, можливо, я зробила щось не ідеальне, але це все одно несе цінність і це допоможе комусь щось зробити. Я знаю, що внутрішньо буде такий супротив, і цей внутрішній критик буде кричати, <laughs> там, стукати і будь-яким чином намагатися вас зупинити, але ви просто з ним по-доброму скажіть: добре, добре, окей, я тебе чую, я тебе бачу, але я сьогодні зроблю трошки по-іншому. І це приходить з практикою. Спочатку це надзвичайно важко, але чим частіше ви будете це практикувати, тим легше це буде зробити.
Крок номер дев'ять. Працюємо з прокрастинацією. Прокрастинація виникає тоді, коли ми не хочемо щось робити, що нам не подобається. Або коли нам знову ж таки наша самооцінка говорить про те, що ми там будемо невдалими в чомусь, або нас хтось буде критикувати, і тому ми не робимо певні кроки. Саме тому нам знову ж таки потрібно ідентифікувати ці думки прокрастинації, коли ми, наприклад, говоримо собі: ой, я зараз не зроблю, я піду там почитаю е, щось в інтернеті, або я там сяду в Фейсбуці або в Інстаграмі і потім щось зроблю. Або можна робити щось більш веселе, те, що нам більш подобається. Тобто завжди є якась корисна вигода прокрастинації. Потрібно її виловити, знайти, яке ментальне викривлення стосовно неї відбувається, і записати більш таку логічну, позитивну думку і зробити дію. Я знаю, що ви почнете прокрастинувати перед тим, як записати <laughs> причину прокрастинації, але все одно, якщо ви вирішили змінюватися, потрібно зробити це, потрібно пройти хоча б ці десять днів, і ви побачите, що вони вже змінюють вашу самооцінку. Також можна виділити собі лише там п'ятнадцять-тридцять хвилин на якусь справу і поставити будильник і робити її лише певний час. Крок номер десять. Практика. Це найважливіший крок, оскільки ніщо не буде працювати, якщо ви не практикуєте і не розвиваєтесь, не робите вправи, не заповнюєте ці форми, не виловлюєте думки, не змінюєте їх на позитивні. І чи буде відкат до низької самооцінки? Так, звичайно, інколи буде, оскільки ми різні люди, у нас різні ситуації життєві. То одні ситуації ну, надзвичайно сильно можуть нас вибити із звичайного ритму, інші більш такі легкі, з ними легше справлятися. Але коли ви будете практикувати, то ви побачите, наскільки ці зміни вже можна легше їх впроваджувати. Наприклад, у мене зараз також виникають ситуації, які мене дійсно вибивають із всього. Я начебто це вже пропрацювала, але я дивлюсь, що ця ситуація з якогось іншого боку. І я як дослідник дивлюся, записую, м, це щось новеньке, треба на це там звернути увагу. І з такою добротою до себе дивлюсь, спостерігаю і щось маленькими такими змінами змінюю. Але мені цікаво, коли знову воно з'явиться. Тобто я не ставлюсь до цього це як, блін, ну знову це, ну як же воно мені набридло, ну чому я така людина? А навпаки, ой, цікавенько, так, можу щось дослідити про себе нове. Тобто, коли ви починаєте по-доброму до себе ставитись, таким гумором, інколи самі над собою так по-доброму сміятися, то це, цей процес стає зовсім, набуває іншого відтінку. Він стає таким веселим і навпаки цікавим. Тому практикуйте, діліться в коментарях, чи щось виходить, не виходить. Не забудьте скачати цю форму, вона допоможе вам поетапно, покроково діяти і змінюватися. І дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. І до нових зустрічей. Пока!